Наші з вами пращури були співвітчизниками китайців. Формально, звісно, і не так, щоб аж дуже довго, але факт. Монгольська імперія, до слова, друга за своєю площею у історії людства, на піку власної могутності простягалася акурат від сучасної України до Китаю. Монгольські завоювання, що були однією з наймасштабніших військових кампаній на цій планеті, просто не могли пройти повз Україну. Насамперед з географічних міркувань, річ у євроазійському степу, який тягнеться більш ніж на сім тисяч кілометрів з Китаю до Угорщини і, звісно, проходить крізь Україну. Справжній автобан для людей на конях. МОНГОЛИ катком пройшлися цим шосе, знищуючи усе на своєму шляху. Зокрема, у тисяча двісті сороковому році розгромили Київ, у сорок першому – Краків, ще трохи погуділи у Західній Європі і повернули назад. Ключовим же наслідком для українських земель і так вже сильно роздроблених на ту мить стала остаточна втрата Києвом ролі головного міста Русі. Акцент змістився на захід, де захопити, а згодом і втримати владу у не аж настільки постраждалому від монголів Галицько-Волинському князівстві зумів Данило Галицький. Навала, утім, не минула безслідно і на цих землях. Хаос, вчинений і залишений кочівниками, створив цілу чергу із охочих відібрати у князя престол, який він заледве кілька років як встиг відвоювати. Більше того, воювати довелося не тільки у міжусобицях зі своїми далекими родичами, але й з угорцями та поляками, які теж під шумок спробували розширити свої території. Наслідком стала повномасштабна війна за Галицько-Волинські землі, ключова битва якої відбулася аж сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року під тоді руським, а нині так вже склалося польським містом Ярославом. Отож до найцікавішого. Племінник Данила, такий собі Ростислав Михайлович, привів до Галичини угорсько-польське військо. У Данила і його молодшого брата Василька теж були закордонні союзники – мазовецькі та литовські князі. Утім, брати вирішили не чекати, доки ті підтягнуться на розбірки, та спробували владнати проблему власними силами. Ну, майже власними. Ще найняли племена половців. Історія не пам'ятає, скільки саме людей було з кожного боку, та можна з певністю говорити, що це була традиційна для середньовіччя сутичка кіннот, де піхота відігравала невелику роль. Кожна зі сторін розділила свою армію на три частини, а розпочати вечірку наважився Ростислав. Його частина війська зіштовхнулася з половцями, якими керував близький помічник Данила Галицького Андрій. Той факт, що половцям вдалося витримати цей удар, зіграв ключову роль у битві, адже кочівники далеко не завжди могли похвалитися дисципліною. На правому фланзі князь Василько теж успішно зупинив наступ поляків. Це врешті дозволило самому Данилові зайти у тил Ростиславу, розбити угорців, які виявилися не готовими до такого маневру, і де-факто виграти тим самим битву.
Командувачів польського та угорського військ, які вже не вперше створювали проблеми Данилу, взяли в полон і одразу ж стратили. Така ж доля чекала і на бунтівного галицького боярина Володислава Кормильчича. Ростислав встиг втекти з поля бою, утім після цього більше не ризикував повертатися. Перемога під Ярославом завершила практично сорокарічну боротьбу за владу у Галицько-Волинському князівстві і остаточно перетворила цю державу в одного із провідних гравців на політичній карті тогочасної Європи.